Міністр освіти і науки розповів ужгородцям про перспективи реформування освітньої галузі України відповідно до європейських і світових стандартів. Чиновник наголосив, що самотужки реформувати освіту йому не під силу, оскільки для цього необхідна єдність державних органів влади та самого суспільства. Міністр вважає, що в першу чергу потрібно навести лад у вищій освіті. Провідну ідею вбачає в університетській автономії, адже в усьому світі університет самостійно дає собі раду, але для цього необхідна фінансова й організаційна незалежність.
Наші університети, вони повинні конкурувати на глобальній арені, як і всі конкурують. А ми відмежувалися від світу і робимо вигляд, що в нас є якісь внутрішні стандарти якості. Це самообман. Внутрішнього в глобальному світі нічого не буває. Тобто ми самоізолювалися, і це головне джерело проблем. У нас найвищі бали в наших першокурсників, якщо порівнювати з іншими нашими найближчими конкурентами в Києві. От, тут проблем немає. Але якщо ми їх порівнюємо, це консенсус у нас теперішніх абітурієнтів 10 років тому, то раніше були сильніші, розумієте? Тобто школа падає також. І падіння школи трошки в іншому, тому що воно пов'язано із престижністю професії і тими процесами, які йдуть хаотично. Значить, молодь не доходить до шкіл, а 1400 гривень зарплати, старші вчителі не звільняються, так? Але старші вчителі – це також основа якості, тому що вони працювали все життя, вони тримають цю школу.
Очільник освіти зазначив, що на відміну від вищої, середня школа не має можливості давати собі раду самостійно. Шкільні реформи повинні відбуватися одночасно з підвищенням заробітної плати її працівникам. Серед ключових питань, які були обговорені на прес-конференції, провідне місце належить вивченню англійської мови. Міністр освіти і науки наголосив, що інтегрування у світове суспільство можливе лише при поглибленому вивченню іноземних мов. Чиновник впевнений, що наука в Україні буде розвиватися тоді, коли почне процвітати економіка.